Вітаю вас, дорогі брати. Мене звати Сергій, я з Житомирської області, Бердичівський район, пастор сільської церкви в Великій П'ятигірці, благодаті Божою. Я маю, мав честь долучитися до служіння військовим. З початку свого християнського шляху я мав пацифістичні погляди більш так і свідомо проходив альтернативну службу. Не жалкую за це, але Бог торкнувся мого серця кілька часу тому, приблизно два роки тому, і поклав на серце ось минулого року під час конференції, яка була в Радомишлі, щоб прямувати до молитися про служіння військовим. Хочу поділитися з вами своїм нещодавнім досвідом. Бог сьогодні тут, серед нас. І Бог сьогодні там, на полях боїв, разом з нашими військовими і лікарями. І Бога там багато. Я сьогодні хочу розповісти про те, що побачив, як Бог діє, і як я відчув, наскільки важливе і потрібне це служіння на сьогоднішній день. При початках, на початку повномасштабного вторгнення він не відчув в собі багато відваги, навіть більше дружина моя була більш відважна, щоб залишатися. Але в моєму серці Бог промовляв і працював. Я вдячний Богові, що завдяки його праці він допоміг мені подолати страх. Долати страх тим, що, щоб діяти в його ім'я. Дав, дав бажання поїхати до воїнів на схід. Моя дружина, як тільки моя дружина благословила, відразу попросив дозволу долучитися до капеланської команди, яка їхала в той час. Ось в травні побував на східному напрямку, служили на стабілізаційних пунктах. Я побачив важку працю і щоденні подвиги наших героїв, воїнів і лікарів. Це, і це назавжди змінило мене, брати і сестри. Хочу дати свою пораду для значної частини з нас, стомлених, яких, як я себе так відчував до того часу. Стомлених, виснажених, активним служінням на ниві Божій, часом перевантажених, емоційно розбалансованих пасторів. Якщо ви хочете відчути перезавантаження, те, що я відчув, освіження, те, що я відчув теж, вашого особистого духовного життя і служіння, поїдьте до воїнів. Хоча б почніть молитися в цьому напрямку. Хто долучається до цього, я просто ну, вшановую і дуже поважаю працю. У вашій області, в вашому регіоні, можливо, є вже команди, брати, які їздять, моліться про те, щоб і в вашому житті Бог міг використати вас в цьому напрямку. Моє життя перезавантажилося, і це я відчув себе освіженим після тої поїздки. Ми почали, ми зробили в нашому О Т Г, в нашій громаді, вже два молитовних сніданки, на яких ми запросили родини загиблих. Ті люди прийшли вперше, переступили дім молитви. Ми почали працю з родиною з нашого села, з родиною загиблого воїна. І це дуже доторкнулося. Вже декілька разів священники різних конфесій приходили до нас на молитву. І наша церква стала також і укриттям для дев'яноста дітей місцевої школи і дитячого садочка. Я побачив в цьому великий серйозний виклик, який Бог ставить перед, переді мною як служителем, і необхідність відгукнутися. Я вірю, що сьогодні ті люди, які приходять до нас до церкви, вони дивляться на діла, на діла служителів. І щоб не гаяти час, щоб не втратити ті можливості, які сьогодні відкриває нам Бог, я би радив молитися в напрямку, щоб допомагати військовим. Саме нашої пасторської підтримки сьогодні дуже потребують оці родини там, де є біль. Щоб почати з того, щоб молитися та відвідувати. Відвідувати, ми почали відвідувати шпиталь військовий в нашому місті. Ми відвідуємо разом з нашою старостою родини військових, допомагаємо, молимося разом з ними. І таким чином ми бачимо, як Бог сам додає спасених до церкви. І вірю, що ваш вплив і репутація, вона значно зросте, коли ви будете йти ось таким шляхом, долаючи страх, долаючи ну, незвичні умови, да? Долаючи переживання деякі, ви отримаєте Боже благословення. Ризик поїхати туди є, як і ризик, ризик бути тут, на цій конференції тут. Але він виправданий, щоб піти по Божому шляху. Я просто заохочую, брати, молитися. Якщо ми молимося за наших захисників, то будьте готові до якогось такого практичного кроку. Не всі поїдуть, але я хотів би так сказати вам, брати, ті, хто хоче освіження, підбадьорення, перезавантаження, допомоги, такої відчути від Бога додаткові сили, спробуйте. Можливо, це ваше. Почуйте поклик Божий, щоб практично допомогти тим, хто, кому зараз найважче. І е, родинам загиблих, я просто наголошую це, вірю, бачу це. Дуже надзвичайно потрібна саме ваша пасторська підтримка, не психологів тільки, а ваша, наша з вами. Це допоможе нам не вигоріти. Дякую вам.
Вітаю вас, брати і сестри. Мене звуть Олександр, моя сім'я переселенці з Луганської області, міста Антрацит. Для нас війна почалася, для нашої родини в чотирнадцятому році. Але це повномасштабне вторгнення, воно по-іншому е, наклало свій якийсь відпечаток, відтінок на мене, на мою сім'ю. Коли ми ранком двадцять четвертого взнали, що почалась війна, я спитав дружину, бо у нас прийомна сім'я, багатодітна сім'я, службу питали, чи бажаєте ви виїхати за кордон, вивезти дітей, є така можливість. У нас дев'ятеро дітей, шестеро рідних, троє прийомних. То дружина сказала, ні, я вже нікуди не поїду. Я кажу, добре, тоді ти воюєш тут, я йду воювати туди, на фронт. Чому я пішов? Я пішов добровольцем в Т Р О, сто двадцята бригада, сто сімдесят третій батальйон, Вінницький. Чому? Тому що я розумів, війна – це смерть. А люди молоді і старші хлопці, можливо, хтось не знає Бога. І де він буде, якщо він загине? Я розумів те, що вчора ця теза прозвучала, тут один з спікерів це сказав, але це вже в мене було таке переконання, і тому я пішов, і я це пояснював тим, хто питав, чому ти йдеш, у тебе стільки дітей, ти ж можеш не йти, тебе можуть звільнити. Дружині я сказав, я служитель, я повинен служити. Ісус для того, щоб врятувати людей, став людиною, для того, щоб мати можливість свідчити солдатам і привести їх до Христа, щоб Він їх врятував, я став солдатом. Все дуже просто. Спочатку хлопці, з якими я служив кілька місяців до виїзду на фронт, не дуже серйозно мене сприймали, але я шукав можливості, як служити. Я взяв з собою нитки, шило, гачок, бо я ремонтую взуття, щоб ремонтувати взуття, амуніцію, яка буде рватися, бо не знаємо, де ми будемо, в яких містах, селах, чи полях, чи, можливо, лісах. І цим служив їм. Казав, що віруючий, взяв камуфляжні Євангелія, мені дав пастор церкви, молитовник такий, де по темам різні молитви на першій сторінці «Отче наш», намагався роздати. Коли чергували з хлопцями, знайомився, казав, що я віруючий, я молюсь за вас. Взнавав їхні потреби. І так знаходив підхід до них. Бог давав мудрость. Одного разу нас прихистила одна школа, я взнав у директора, що там є баян, підійшов до ротного, кажу, а можна музику? Він, не можна, а треба підтримати. Я взяв баян цей, на другий день він заходить, каже, де той гармоніст замула? Я кажу, я ось тут. Через дві години у тебе сольний концерт. Я скачав кілька наших християнських пісень, він дав команду, зібралась рота в актовому залі.
Я їм сказав, я віруючий, моя вся сім'я віруюча, я служитель церкви, тому буде репертуар християнський. Я заспівав їм молитва про Україну, інші пісні. Вони аплодували, бо кілька місяців не були вдома, не чули таких звичайних домашніх пісень. Старшого покоління хлопці-побратими сиділи з мокрими очима. І потім ми поїхали на фронт. Нас привезли на захист Бахмута. сто двадцять два дні ми захищали Бахмут. Ми прийшли на позиції, які були не готові, саме вирили бліндажі під обстрілами, тиждень їх копали, не було укриття, спали під бронеплівкою. Це звичайна плівка від дощу. І як хлопці шуткували, спали в кевларових трусах і були повністю захищені. І я їм казав, я молюсь. Були у нас бої, контактні бої, обстріли різні, накривали наші позиції і градами, і всім, що там у них було. Але ми витримали. Був один випадок, був контужений тяжко наш повар, його евакуювали. Командир дав наказ одному побратиму і ще одному солдату, який був в моєму бліндажі, піти на кухню і готувати там. Це було літо, було дуже жарко, коли ми рили окопи, позиції, ми це робимо без броніку. І також хлопці на кухні це робили також без броніка. Почався обстріл, прилетіла міна, впала десь близько метра від хлопців, там був металевий такий балон газовий, його вщент рознесло, хлопців порозкидало. Побратиму, який був зі мною в бліндажі, осколок пройшовся по спині, так черкнув, трохи розсік, на спині пляма така з долоню кров'яна. Командир каже, на, на евакуацію. Він приходить в бліндаж, глухий, контужений, я допомагаю йому зібратися, одягаю бронік, його зброю, бо він повинен її з собою забрати. Він глухий, себе не чує, тому він не розмовляє, а кричить. І кричить на весь бліндаж. Мабуть, Бог мене любить, мабуть, Бог, я угоден Богу. Я кажу, Василь, Бог дійсно тебе любить, тому ти живий. Пройшов час, я звільнився, але мій батальйон знов був більше двох місяців під Бахмутом. І зараз хлопці по-іншому сприймають віруючих в Збройних силах. Моя дружина пішла готувати їжу в одну команду волонтерів, і побратим, який зі мною служив, його мама казала, він прийшов у відпустку і каже, дуже добре, що є капелани, дуже добре, що вони до нас приїжджають, і ми їх чекаємо. Це дуже важливо, бо хлопці виходять без, після тяжких боїв, знесилені фізично, морально, духовно. Психологи не допомагають. Мої хлопці до мене підходили і розказували про свої потреби, плакали як діти.
Після звільнення ми зібралися з побратимами, об'їхали родини загиблих наших хлопців, бо у нас були втрати, і коли їх повезли додому на похорон, ми ще воювали. Ми познайомилися з їхніми жінками, дітьми, батьками, підтримали їх. Потім я з своєю дружиною знову зробили такий об'їзд нещодавно. Наша церква отримала невелику таку гуманітарну продуктову допомогу. Ми зробили ці пакети. Я попросив ці шість пакетів для сімей загиблих. Ми об'їхали з дружиною ці сім'ї. Одні, однім дуже важко це згадувати, розмовляти, тому я стараюсь не нагружати їх, бачачи їхній стан. П'ять хвилин сказав, що ми пам'ятаємо про те, що зробили ваші чоловіки, сини. Дякуємо Богу і вам за це. Ми за вас молимось, даю контактний телефон, якщо будуть питання, допомога, звертайтесь. Інші дуже раді, тому що держава не приходить, місцева влада не приходить, вони нікому не потрібні. І вони не відпускають. Ми приїжджаємо на п'ять-десять хвилин, а спілкуємось годину або дві. Перед виїздом на цю конференцію було таке свідчення. Я звершую зараз служіння діаконської помісній церкві, а також в селищі Уладівка. І по тому селі ми також знайомилися з родинами хлопців, які загинули, хто є в полоні навіть, або поранені. І в одну сім'ю ми десь два-три тижні так само віднесли цю таку продуктову допомогу. Жінка вперше мене бачила, її також. У неї молодий син, він втратив на війні обидві ноги, знаходиться на реабілітації. І все, позавчора фактично, сестри мені кажуть: Саша, пам'ятаєш, ти возив в ту сім'ю допомогу? Я кажу, так, а що таке? Каже, жінка в селі сказала, каже, держава мені не допомогла, місцева влада не допомогла, православна в церкву, яку я ходжу, не допомогла. А каже, приїхали зовсім чужі люди, яких я не знала, ніколи не бачила, і вони мені допомогли. Я кажу, сестри, слава Богу, ми на правильному шляху, молимось і робимо те саме. Ми з дружиною вчимося. Брат Василь Порознюк скинув мені посилання на його конференцію, як це робити. І дружина вже вивчає. Ми готуємось разом з дружиною завершити це служіння. Моліться, щоб знайшлись ті, хто може це зробити. І вас чекають брати, пастори, наші воїни на фронті. Амінь.
Я пропоную, друзі, саме доречно, доречно буде зараз підвестися і помолитися за те, щоб наші церкви чули Божий поклик служити військовим та їх сім'ям. Молись, будь ласка, Сашу.
Батько Небесний, в цей час ми звертаємось до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти врятував нас, зробив нас служителями Твоїми. Як служив Господь, і Він є для нас найкращим прикладом. І ми молимося і просимо, щоб Ти допоміг нам звершити це служіння в цей час, тяжкий для нашої країни, для тих, хто потребує допомоги, для наших воїнів, які віддають за наше майбуття, за наш спокій, який маємо тут, за цю можливість збиратись вільно, проповідати Слово Твоє, мати це спілкування найдорожче, своє життя. Боже, навчи нас служити їм в той час, коли їм тяжко. В той час, коли вони повернуться, вони будуть шукати Твоєї підтримки духовної. І це може надати тільки Господь через Слово Своє, через Духа Святого, який може втішити, загоїти ті рани, і через церкву, яку Він створив на цій землі. Благослови нас це розуміти і це робити. Слава Тобі, наш Господь, за все. Амінь.
Амінь.